Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зеленський зробив таку гучну заяву, дуже гучну заяву. Путін помре скоро, це факт, і все закінчиться. От зараз ми подивимося. Не будемо враховувати тих фактів, що батько Путіна дожив до 90 років, що у Путіна зараз і лікарі кращі, і все, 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 все за ним дивляться. Ось. Ну, ми не будемо це враховувати. Тут вісімка монет, сімка монет. Ви знаєте, карти кажуть, ну, чекайте, чекайте. Ось, а наскільки серйозна ця заява? Ось, що сказав Зеленський. Мої дорогенькі, задонатимо для ЗСУ, там вже більше 30 тисячі гривень. Хлопці будуть дуже раді, повірте мені, там є відео під цим відео є закріплений коментар, і там будуть і відео, і куди можна перерахувати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам за це дякую. От. І ми подивимося, наскільки. Чи знає Зеленський щось, що ми не знаємо? Звідки він взагалі це взяв? Чи має ці слова якесь підґрунтя? Ну, тут далеко від реальності. Карти вже показують, що це далеко від реальності. Це така тактика. Ось, якщо ось цю взяти карту серйозності, так, то тут іде вже карти показують брехня, брехня. Сімка мечів і сімка кубків. Скажімо так, розумна брехня. Ось. Але, наскільки я розумію, це така тактика, це, як би це пояснити, бізнес-ход. От як кажу, бізнесовий ход. Не дипломатичний, а бізнес-хід. Тобто, немає правди. А тепер дивимося, чи дійсно Путін скоро помре. Бо він каже факт, і це все закінчиться. Так, зараз ми дивимося. Ми дивимося. Війна. Так. Ну, в принципі, дивіться.
Карти впали тоді, коли я сказала, війна, оце факт. Закінчиться війна, тут навпаки, болюча ситуація. Ось ще ця карта теж говорить про якесь перемир'я, про якісь заборони, неможливість рухатись, неможливість щось робити. Тобто тут скоріше йде якийсь договорняк, дуже болючий для України договорняк. Тобто оцей факт, що Зеленський називає, це просто якийсь договорняк. А тепер дивимося, наскільки серйозний стан Путіна, живий, здоровий він, чи навпаки вже при смерті. Зараз ми подивимося, то чи здихає, чи не здихає. Щоб ви розуміли, ось ця карта вже говорить, що здоров'я в нього наразі дуже добре. Дев'ятка монет. Це в спортивній формі. Тим більше сила йде, внутрішня сила, там навпаки таке бажання жити. Але зараз ми подивимося. Десяточка монет. А що в нас на дні? Сонце. Ну, про що ще говорити? Людина в розсвіті сил. Як хтось сказав, що він навіть молодший за Трампа. І лікарі в нього, слава Богу, чи як то сказати, дякую, він дякує Богові, чи не дякує Богові, але справа не в тому. Дай Боже, о, не слава Богу, дай Боже. Вибачайте, у мене інколи, ну, як би це сказати, коли довго не говориш українською мовою, дай Боже, слава Богу, розумієте, ну, гаразд, я не спілкуюсь побутово українською, тільки з вами, тому не вживаю цих, але це не важливо. Важливо те, що ось тут здоров'я аж пашить. Тут шикарне здоров'я у Путіна. Тепер друге запитання. Друге запитання. Путін помре і скоро все закінчиться. Чи дійсно ми вже зрозуміли, що він не помирає і скоро не помре? Але якщо би він помер, то дійсно все закінчиться. От якби зараз, от як сказав Зеленський, скоро помре, ну це значить, ну, давайте так, від одного до тижню, до місяця, так? І все закінчиться. Чи дійсно, якби соскончався, чи все закінчилось би?
Ну, тут, бачите, я не бачу закінчення. Я не бачу закінчення. Тут, скоріше всього, було би щось інше. Це, знаєте, по-перше, карти кажуть так: ну що ви тут водичку лиєте? Але все рівно я не бачу, що все закінчиться. Тут немає карти кінця, хоча, бачите, десяточка кубків іде. Але тут якийсь іде примусовий кінець. Примусовий кінець, підлий, до речі, кінець, вкрадені території, тобто території ми не повернемо. А що значить закінчиться? Війна закінчиться, але Україна опиниться, ви бачите де? Це вже, до речі, не перший раз карти так показують. Три сестрички. В мене зразу іде асоціація. Три сестрицы под окном, пряли поздно вечерком. Ось. А в нашому випадку Росія, Україна, Білорусія. От вам і є. Нас заженуть у союз. Путін помирає, а ми йдемо в союз, в дружбу і в фестиваль з Росією. А розумієте ви чому? Ви от здогадайтеся, чому? Тому що буде так вигідно і Зеленському, і не Путіну, а Росії. Тобто все йде до того, тобто виходить так, що нам ще прискорять зі смертю Путіна, нам прискорять об'єднання з цими трьома державами – Росією, Білорусією і Україною. Нам прискорять це. От так карти показують. Без Путіна цього не буде, тому що Путін розраховує на захоплення територій військовим шляхом. Путін не збирається робити ніякі паузи. Ось як. Пауза потрібна нам. А ви знаєте, от це дійсно. Це виходить так, що... А тепер дивимося, невже хочуть Путіна прибрати? Ні, тут якась блокада. Ні, карта каже ні. Обмежити, можливо. Зараз подивимося. Ну, Зеленський, розумієте, він дуже багато робить заяв. Тому я вже десь викладала в себе, чи в Фейсбуці, чи в Instagram, я вже десь викладала всі його обіцянки, цяцянки. І ні одної, до речі, ні одна не збулася. Тому робіть висновки самі. Так, чи готується замах на Путіна?
Все. Вже як Зеленський випадає, ніякого замаху нема. Тут немає замаху. Це ідея, що сказав зараз Зеленський, це ідея Зеленського. От, дивіться. Сам придумав, сам сказав, сам обиделся. Дивіться, ідея, шлях. Хто випав? Зеленський і ІПСО. Тобто напустити ІПСО, напустити всякої інформації, нічого не готується, ніякого замаху не готують на Путіна. Ми, до речі, мені здається, робили нещодавно розклад. Ось. Тому бреше. Бреше, що, знаєте, є така приказка, що дихне, то брехне. Ще я пам'ятаю деякі приказки. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на ЗСУ, хто як не ми, і разом до перемоги. А Україна була, була, є і буде. Слава нашим Збройним силам. На все добре.